Привіт, дівчата! <laughs> Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі «Життя в Польщі з Надією». Я, естественно, Надія. <laughs> Так, понеділок. Робочий день, нема нікого. Осталась одна надія на мене. Розсміш... Розсмішив мене дядько, підняв мені тільки що настроєння на самому переході. Я йому, мабуть, його дуже спортила, а він мені дуже підняв. Значить, іду не спіша. Іду не спіша, потихеньку собі оце з ноги на ногу. Машин немає, одну пропустила здалека, одвернулася, щоб проїхав. А цей летів, видно, спішив десь. І я вже стою на, на переході ногою. І махаю йому: пішов, пішов, я підожду, мені є время. Він мені маха пішов, а я йому. Я потім як розбіглася, <laughs> як погнала через той переход, думаю, зараз мужчина вийде з машини і за ухо мене переведе. Що ж ти, блін, стала на переход і машеш? Зараз поліція побачить і все. І ніхто в мене питати не буде, чи я хотіла цього, чи не хотіла. А чоловіка накажуть і все. Ой, перейшла. Він щось бурчить у машині, а я йду сміюся, думаю, це підвела мужчину. <clears throat> Дівчатки, балакать не можу. Да. Я хотіла піти через парк, щоб мені далі пройтися, пройтися по кругу. Я ж іду очки <laughs> ремонтувати. І щоб мені далі пройтися, я вирішила пройтись по парку. Но очки — це у мене одна проблема. А ще одна проблема, опять пропав оцей штатив. Чи як його? Як же ж він мені нравиться? І місяць його не було, я мучилася, практично не могла знімати отак на вулиці, бо нема чим держати. І знайшлися, Ліда мені дала у Богдана в портфелі. Один день я з ним побула на вулиці і опять десь завіяли. Ну тоді я була уверена, що він вдома, ми його ніде не губили, то зараз я не уверена. Не можу його знайти, поняття не маю де. Так що думаю, якщо я піду через парк, багато пройду, нагуляюся, ножки свої наб'ю, тоді я не зможу купити собі держатель. Я його і так не сто процентів уверена, що я його куплю. Тому що тоді був один, і після того я заходила кілька разів, не можу його знайти. Такого іменно, хочу тепер тільки такий. Це я взяла Лідин, у китайської, у китайському куплений, слабенький. От. Ну, хочу собі купити. Плани в мене такі сьогодні походити і купити. Це треба піти в Медіа Експерт.
Значить, я йду вниз з Закопаного сейчас до оптики. А медіаексперт в противоположну сторону, хто зна куди, де Пепка. Ну, короче, пройти треба прилично. Я думаю, кілометра півтора точно. Я сейчас на низ, а потом назад. Я э, без привычки, я же давно не ходила. І думаю, если я сейчас по парку погуляю, то я не дойду до медіаексперта. А без держателя як без рук. От просто як без рук. Робота, як ото є у бухгалтера ручка должна бути, там чи блокнот, чи що-нибудь. Так оце у нас, щоб держати телефон. Ну хто за мною буде ходити і держати за мною телефон? Вирядилася сьогодні, дівчатки. Всегда уши мерзнуть. <clears throat> Сьогодні, думаю, надіну пов'язку і оце пальтишко. Пальтишко пів рукава, його треба надівати тільки з вітерком. І під шию, і на руку. Ну це коли прохладно. Кажу, Вовик забігав, Богдан очки забув у школу. Та забігав, забирав очки. Яка ж погода? Два градуса мінус, по-моєму, ще. Він казав, ну одівайся, щоб не хворіла. Оділась на свою голову. Тепер іду, сонечко припікає, воно то хорошо, що уші прикрили, бо уші було б холодно. Ну в спину світер оцей прилягає і сонечко припікає. Що в мене з піднебенням робиться, ви не представляєте. Оце були соплі, соплі, ніс. Тепер оце обвисло піднебення. І оце ж залипання якесь там. Я не вмію його откашлять, не вмію його. Ну, воно мене душа. Я балакаю, воно мені закладає, закладає. Я ночі так мучуся, сплю з відкритим ртом. Все пересихає, все пече. Я не знаю, чи воно пройде, чи не пройде. Я вже лякаюся, думаю, вже, мабуть, треба в больницю з оцим іти. Як ніс, хоч як-небудь уже там мучишся, щось йому робиш, то з оцим піднебенням я абсолютно нічого не можу зробити. Я прям розстроєна сьогодні. А Вовик одна причина. Лає мене капець. Ти оце з босими, <laughs> з босими ногами цілий день у хаті. А вони, правда, я ж дуже часто відкриваю вікно, бо воздух хочу свіжий. Думаю, оце ж заліпання від того, що нема свіжого воздуха. І без кінця відкриваю вікно. А коли відкриваю вікно, ноги у мене босі, бо пальчики болять, мені хорошо босяком, але вони мерзнуть. І коли я кажу, накинь мені одіяло там чи що, як він уже вдома вечірком, бо щось ноги померзли. А це як серпом по одному місці. Нельзя казати. І сьогодні мені каже, ти дивися, щоб ноги не мерзли. От якщо ти тільки ноги будеш держати у теплі, ти не будеш боліти. Так що оці всі болячки, доктор мій домашній зробив мені заключення, що це все от Холодних ног. А я колись Комаровського слухала, він сказав, що нічого подобного, дітям можуть бути холодні руки і холодні ноги, холодний ніс, і текти соплі, нічого від цього дитина не застудиться. Ну, отак ярче картинка, сонечко десь засвічує. І що я хочу сказати? Я вже добігла за п'ять минут, а в десять часов, мабуть, вони тільки відкриваються. Так що, як би я не хотіла, все одно я буду бити ноги, десь буду ще й ходити, топати до десяти часов. У десять часов відкриється оптика. Ну, я зараз до неї підійду, подивлюсь точно, чи в десять, бо може ще пізніше, або може не працюють, а я буду тут гуляти. Ой, господи. Ну, назад тоді, якщо що, не знаю, по Круповкам іти чи піти парком, поняття не имею. Мені і там, і там є лавочки, можна перекурити на лавочки. Я ж любитель на лавочці посидіти. Іду, іду і впала. Як качка, ото знаєте. Ой, господи. Сьогодні настроєння таке було з утра. Чи сила, чи я не знаю. Якби не оце закладання глотки, то взагалі. Встала в шість часов вместе з Вовиком. Вовик встає в шість, і я встала. Випила таблетку, всім випила соду, у вісім випила кофе, так я до восьми вже нажарила м'ясо і Богданові зробила снідання. То обично я лежу, вони самі його збирають у школу. А це я встала і Богданові снідання зробила, і м'ясо вже нажарила, і все після себе жарене перемила, в хаті попилососила і пішла. Хто рано встає, тому й Бог дає. Мені нравиться рано вставати, ну а щось не виходить. <laughs> Нравиться і полежать. Так що все-таки, ой, недо- неудобна ця селфі-палка, капець. Як мені жалко, вона десь може бути вдома. Я так по пам'яті думаю, ми були в магазині Пепко, і він уже хотів її забути, держав Богдан у руках, і він на стойки оставляв, яку забирай палку, він забрав. Після того ми ніде не були в машині і додому пішли. Може, де дома. Все, дівчатки, тут машини гудуть, я буду відключатися. Щось буде новеньке, покажу. День добрий.
Як я вигляжу? Dzień dobry.
Як? День добрий, так?
Dzień dobry.
День добрий, як ся маш?
Ні, то вже щось, то вже щось по западенську пішло.
А як? Як, як надо? Як ще?
Як ще ма?
Як ще маш? <laughs> Ой, девочки, дійшла я наконец-то до кавоварні.
Ну, ви мене знімаєте, дайте я вийду.
<laughs> Оце, оказується, кавоварня.
Що, жіночко, пийте каву.
Я красива хоч?
Хоч красиво.
Ти мене там хоч красива. Ой, у мене пальто порвалося. А хто його може? Як воно так могло порватися? Покажи.
Заштопайте.
Капець, так чого воно полізло? Воно ж на мене велике, хтось казав.
Ну так ото заштопайте, ви ж вмієте штопати.
Давно сто год не шила, я не знаю, чи вийде. Ну, прийдеться, не буду ж утром ходити.
Ми ж сходили по очки
Ми ж сходили, я оце спрашую у мами.
з дівчатами.
А, я оце маму спрашую, як ви дали ради оце там побалакать по-польськи? Вона каже, вони мене вже знають, все нормально.
Вони мене вже знають, я там не треба казати. Я прийшла, коробочку відкрила, і вона побачила, що з очками щось не так. Взяла в руки, каже, треба шурупик. Ну і взяла шурупик, мені вкрутила. Кажу, Ілія, вона каже, п'янч. Все, шистко.
І ще ви що купили там?
А потім кажу, дайте мені цепочку. Цепочки висять у них, я давно дивилася. Ну, а тепер Вовик ще розрекламірував, так прям розрекламірував. Яка була сама красивіша, я на неї положила глаз, вона каже, п'ятдесят. Як?
Піндішонт.
п'ятдесят. п'ятдесят злотих. Ей, ні, дуже дорого. А що, кажу, дешевше? Вона мені перескочила на п'ятнадцять. Ні, п'ятнадцять то дуже дешево, дуже тоненьке, її порву, як ото <laughs> як очки оті. А тоді кажу, а така, три шидіще.
О, бачите, можете сказати правильно, какая-то традище.
Да. Шидіще. Ну, така плотненька, така жовтенька, красива.
Вот такі.
І оце я дала тридцять п'ять злотих і пішла з Богом. Діло в тому, що працюють вони, я думала, що вони з десяти, і думаю, зараз піду почитаю, скількох вони роблять, і буду десь гуляти, все одно буду ноги бити.
Угу.
А вони з восьми оці дні, несколько днів.
Угу.
З, один, з десяти працюють тільки якісь дні в кінці там.
Угу.
А начальний понеділок робиться з восьми. Вони вже всі там гуляють на споко. Собі мені зробили, тридцять п'ять злотих заплатила і щаслива. А то я плакала, що вісімсот злотих прийдеться. Мене, мені хтось написав е, з польських людей, що підете туди, вам від п'яти до тридцяти злотих зроблять, е, скрутять шурупик. Хорошо все-таки, що є YouTube. Що хочеш, уже даже у своїх підписників знаєш. Не обов'язково <coughs> піднебення лічиться. Трохи по дорозі.
Кофем.
По дорозі трохи попустило, ну ще трохи є. <laughs> Все, п'ємо кофійочок і топаємо далі. Я ж буду йти все-таки шукати свій, собі селфі-палку. Піду в медіа-експерт і подивлюся, чи нема в них. Я вже колись заходила, а не було. Ну що не привезти? Дві-три палки таких. Вони що не знають, що в мене мозгів нема, то я їх буду... Я б хай би куп... я б купила ще одну за сто сімдесят і хай би десь валялася. І там знайшлась, га?
сто сорок вона. сто сорок вона стоїла.
сто сімдесят вона стоїла. Точно туди.
сто сорок дев'ять.
Ліда, ну сто сімдесят.
Що ми тоді в той день купляли?
Телефон.
У нас
Айфон п'ятнадцять. Чи як вона казала там в рекламі?
у нас должен бути яблуко.
Яблуко.
Це треба буде подивитися чек, і в чекові там должно бути. Тому що сто сорок дев'ять, я помню.
Блін, а я помню сто сімдесят точно.
Короче, девочки, вона вас дуре. сто сорок дев'ять. сто процентів.
Ну, короче, если б сто п'ятдесят, то ще б лучше було. Но мені треба купити селфі-палку. Я з оцією вже Лідою не можу ходити, вона крутиться, оце як...
Да.
Ох, яка вона не, не, неудобна.
Дуже погано.
А моя ота. Саме мені понравилось, що її не треба закладати. У мене криві пальчики, я не можу відкрити, туди засунути телефон, я все ламзаю.
Не кричіть.
А, А то у мене така паличка, і там магнітик. А у мене ж телефон крутий, він з магнітиком сам по собі. А мені ще Лідочка, моя дочечка любима, купила чехольчик з магнітом.
Чохол з магнітом.
І я собі хлоп, і воно держиться, блін, і длинна вона, а ця коротка. Коротше, йдемо з вами в Медіаексперт. Ну я вже була там, не було. Не знаю, де тоді брати.
Подивіться в Медіаексперті телевізор.
Телевізор на скільки грошей? Великий на всю стіну?
Ну да.
Ні, давай. Ну я подивлюсь, які є. А що в них оце, що ви казали, інтернет там чи що?
Да, от у них должен бути не самий дешевий, бо в самому дешевому інтернету немає.
Ну, подивимося.
Ладно, просто поглазійте, що по чому там, які ціни.
Ох, як я туди заходжу, я все там хочу.
Я все там глазею, да?
Все, п'ємо кофійочок. Колотите, колотите, девочки, собі кофе, і будемо з вами кавусю, кавусю, дівчата.
Каву.
Погода чудова на вулиці, прям таки треба ходити. А я ч- зробила вывод, що я засижена в хаті ходити не можу. Дома було стільки енергії, я могла гори звернути. Думаю, та ні, я піду на вулицю гуляти, мені ж так лучше буде, якщо я погуляю. А я чувствую, що якщо б я в Ліда не сіла, оце перекур не зробила, то я вже не могла йти. І йду так важко, так важко, капець. Все. Попили кавуськи і топаємо з вами по Закопаному далі. Оцей мостик люблю дивитися. Далеченько, звісно, водичка. Ну вона так шипить, так мені нравится. Шипить чи що робить? Тече, коротше. <laughs> Бо неправильно виразилась. Зараз ідемо по Круповках. Хотіла обійти по кругу, по дальньому, але опять боюся, мої ноги можуть підвести. Піду по Круповкам, може, де в магазин забреду, а може, потихоньку від лавочки до лавочки дойду до того магазина, де мені було задумано з самого утра. До часу можу ходити на вулиці, а зараз нема одинадцяти. В одинадцять у Ліди клієнт, зараз, мабуть, пів одинадцятого. А мені ходити можна до часу. В час привезуть Богдана в школу. Вовик сьогодні стає на ремонт. Топаємо. Топаємо потихеньку. Тут холодок, так аж холодний вітер. Вовик сьогодні стає на ремонт. Казав, уже я поробив, що мені треба. А тепер, каже, їду до шефа в двір і буду міняти тормоза оті задні. А Богдана привезе з школи в час. Сьогодні Богдан до часу. Привезе Богдана в час на зятєвій машині. Ой, господи. Ох, яка невдобна паличка. Так що йдемо ми з вами зараз, сонечко світить. Йдемо ми з вами зараз в Медіаексперт шукати селфі-палку. Топаємо.
Боже, друзі, наконец-то я в парку. Ви знаєте, вроде та сама дорога. Якщо розвернуся, буде нам сонечко світить. Хотіла тут трохи походити, поснімати, а воно сонечко буде засвічувати. Зараз сядемо на лавочку і покажу свою покупку. І там побалакаємо, бо неудобно так. Я прижмуряюся і, короче, не виходить. В общем, потратилась я сьогодні не думаючи. Не думаючи, потратила сто тридцять п'ять злотих. Це тисяча триста п'ятдесят гривень. Вообще без толку. Ні, без цього не можна обійтися. Це я вважаю, що толк, но тільки цих затрат могло не бути. Да. Могло не бути. Ну, очки то ще ладно, це вже я не ламала їх спеціально, я на них не сіла, а просто буде вам засвічувати, да? Куди нам піти, щоб нам було... В парку дишиться по-другому. Вроде там по Круповках ідеш, такі самі дороги, все те саме, у мене щоки розрум'янілися. А все одно тут парк, от чувствуєш, що це парк. Значить, пішла в Медіаексперт і показала свою палку, і вона мені показує цю коробочку, і я розумію, що це моя селфі-палка. Це те, що я загубила. Тільки був спорний вопрос з Лідою, скільки вона стоїть. Я казала сто сімдесят, а Ліда сто сорок дев'ять. А сьогодні на них скидка, і вони дев'яносто дев'ять злотих. А в мене сотня у кошельку й була. Ну, там з полтині було утром сто п'ятдесят, я заплатила тридцять п'ять за очки, п'ятнадцять осталося. І оце сто злотих. Взяла, хай буде дві. Якщо вдруг я свою найду, то цю продам Ліді. <laughs> Бо я ношу з Лідиного, Лідиним зараз. А вона така непрактична, неудобна. Коли моя була під руками, то Ліда мою хватала теж. От, так що купила. А тепер іду сама собі думаю. Я себе теж критикую. Не думайте, що я не приймаю критику. Я критику приймаю ще й як. Ну, якщо ти така забудькувата, то треба тепер не тільки, все одно оце сонечко, да, дівчатки? Ой, блін, хочеться, щоб красивий кадр був. Е, надо мені не тільки цепочку, щоб На шиї висіли очки, щоб на них ніхто не сів і нічого з них не вилетіло. А треба ще цеп той, що маленьких собачок. Ладно, не будемо собі грубити. <laughs> Великий цеп не будемо купляти. Ну, треба купити такий, як для невеличких дворняшок такі є. Або для маленьких козенят ще в нас було в селі. Треба купляти такий цепочок і вішати цю фігню на шию. Я ж без неї як без рук, а я її завжди гублю. Ну це ж не можна губити. Ми ж одну привезли, з- ні, не привезли. Ми сюди приїхали і купляли за сімдесят злотих там десь на виїзді. Вона нам теж так нравилась, вона була не на магніті, но теж була дуже удобна. Розкручувалась, викручувалась, удобно держалась, стояла. Класна була вообще. І я, ми її з Вовиком удвох в парку знімали там наверху, на лавочку положили і пішли, оставили. Жалко було, ну та сімдесят. Ну тут не в грошах діло ще. А діло в тому, що вона надо, а її нема. Тепер уже оце губиться друга. А оцих китайських ми купляли, я не знаю, десяток, мабуть, їх уже було. І їх нема і нема. А це попросила прям дівчинку, щоб вона відкрила. Я розумію, що коробка така. Попросила, щоб вона відкрила, відкрила моя паличка моя. Так що я її зараз сядемо на лавочку, покажу вам фірму, може, ви захочете, хтось ще знімає, дивиться мене, що дуже удобно і дуже практично. Хльоп на магнітику і все. Вона мені спитала, чи є у мене чехол такий, щоб з магнітом. Є чехол, і воно й до телефона липне. В телефони вони вже йдуть з магнітиками. А мені ще Ліда чехольчик купила, так що дуже класно. Вона длинна, нею удобно, нею руку не треба тягнути, хто зна куди. Ой, є лавочка. Якщо на неї ніхто не сяде, нам повезе, то ми з вами зараз приземлимося і будемо тут сидіти. Гулять я хочу до часу дня, поки Ліда прийде вчасно на обід, а Вовик привезе Богдана. Я б знайшла чим вдома зайнятися. Ну такий воздух. Я так довго мечтала про те, щоб походити по парку та ще в таку погоду. Ой! Все, ми вдома. <laughs> Дихаємо. Тут люди й лягають, буває, та лежать, загорають. Так що і ми будемо з вами. А отака, дівчатки, селфі-палка отака. Я її не рекламірую, бо я їй не кажу, де купляти і що. Ну я кажу, що мені дуже понравилась у цієї фірми, класно. Тож, якщо комусь треба, шукайте, купляйте. Я зараз відкрию, вам покажу. Бо я ж кажу, що я вже другу. Отака, дівчатки.
Вона. Отут на ній ще висить отака резинка. Цей раз не буду викидати. Своєї я викинула. Щось вона мені постійно спадала, а з резинкою мені не треба була. Вона надівається, якщо треба держати телефон, нема магнітика, то вона держиться. Ну, щось вона мені була непрактична, я носила тільки з магнітиком, бо хлоп і все до телефона. Тут є і пультик, щоб включать, виключать. Ну, я нічим не пользувалася. Я пользувалася тільки оцією палкою, бо мені дуже удобно. І розкладаються ноги, вона стає на стіл, я нею знімала кулінарне все. В общем, шикарно. Все. Купила, есть, имеется. <laughs> Тепер треба берегти, треба на неї цепочок. Даже, оказується, і, і сумочка отака є. Я той раз і не бачила сумочки, не знаю. Мені той раз розпечатану дали з вітрини. Все. Поздравте мене. Хтось у мене вчора питав у прямому ефірі, прямо де, що вам незвичного було в тому, в Закопане. Дивіться, лами ходять прямо по вулиці, в парку, по переході. Вони переходять через дорогу і вони йдуть, вам не видно, навірно, вже зараз ми їх доженемо. І вони йдуть по переходу, машини останавливаються. Настільки вони тут місні. Це ніякий не зоопарк, нічого. Це живі, ходять з весни до осені в парку, пасуться і нікого абсолютно не бояться. Бачите, переход і доганяє отих остальних. Де ще можна так близько побачити? Спокійних, <laughs> уравновішених, ні на кого не кидаючихся, ніхто їх не боїться, ходять, а ще можуть позірувати. Зараз вони щось шукають поїсти, то бігають, а другий раз вони прям підходять до людей і позірують. Люди їх привчають, дають їм, хоча написано кругом, що кормити не можна. Ну люди їх привчають і дають хлібушек. І якщо хтось дасть хліба, тоді вони не відходять. Не голодні такі, отгодовані, де вони там. В тому году весною вийшли, прям ранньою весною, то такі худенькі були, поки отгодувалися. А в цьому году ні. Зими особо й не було, снігу не було, і вони гуляють. І ось так виглядають. Все, все, друзі, загубили ми їх. Топаю я додому, бо я пішла не в той край, погналася за ними і забігла в другий парк. Тепер ще трохи прийдеться мені пройти. Я вже топаю додому. Туди ми йшли в одну сторону <laughs> через Лідл, а зараз ми вийшли з противоположної сторони і повертаємося додому. Вийшли з парка з цього.
Ще сніжок койде лежить. І наш світофорчик. Зараз ми тут перейдемо, і ми вдома. Ну що, друзі мої, ми з вами вдома. Без десяти дванадцять. Вийшла я, мабуть, около дев'яти, зараз дванадцять. Три часа прогуляли, зараз зроблю скріншот і з вами поділюся, скільки ми пройшли, бо я ще сама не знаю. Зробила каву, кавуську, вип'ю і минут на п'ятнадцять можу на бокову отхекатися, передінуся, естественно. А тоді начистю картошечки і зварю пюрешку до часу. М'ясо в мене з утра, пюрешку зварю, помідорки є, зроблю салатик. Ну, в общем, ще в мене час впереді, я могла гуляти, а тоді подумала, що не хватить сили ні на що більше. Думаю, піду додому і все успію, в усе вкладуся. Так що дякую вам, хто був зі мною всю оцю трьохчасову подорож, де я ходила, там були і ви зі мною. Тільки що злякалась до посінення, очки загубила. Несла все в руках, пакета не було, сумочка ж оце в мене тепер новенька, оця маленька, в неї тільки телефон. Е, і, і, і та селфі-палка, і все, думаю, була коробка красна з очками, де вона? Дівчинка, аж мурашки по тілу пішли. Потім вспомнила, що я оставила в Ліди, вкинула в рюкзак, кажу, прийдеш додому на обід і принесеш, бо в мене рук не хватить. Так що дякую всім, хто прийшов з нами, зо мною. Разом ми з вами пройшли оцей путь, погуляли, все вам показала, що сама побачила, те й вам показала. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Пишіть, дзвоніть, заходьте, пишіть коментарі гарні, добрі, щедрі. Те, що мені хочеться чуть, те я й прошу, пишіть. А хтось пише, хтось пише, колись мені писали, що ви хочете чуть тільки, що ви хочете. Ну, а кому хочеться почути, допустим, такий коментар, як одна пише Вовику, як вареники їсть. Міг би ще й повоювати по возрасту, а не на халяву у Польщі вареники їсти. І е, слідуючий коментар ухилянт. Ну, кому хочеться. Я, звісно, не відповідаю не їй, абсолютно це безполезно відповідати. А просто кажу, що приятніше послухати, коли пишуть, е, пан Вовик чи Вовик, вам можна їсти і, і все, і треба, щоб не загубилися. Ну, цікаво, інтересно, ми ж стараємося, і нам інтересно, коли люди з душою до нас відносяться. У нас більше на каналі таких, тому всім вам дуже дякую. Рада кожен день знімати і показувати, бо я знаю, що ви заходите, дивитесь і вам цікаво.
Так що ще раз лайк, підписка, колокольчик. Хто з нами ще не був, підписуйтеся, хто вже з нами, пишіть коментарі та ставте лайчики. Вам бажаю здоров'ячка в першу чергу, мирного неба, спокойствия на душі, е, радості, радості від дітей, від онуків, від е, батьків. Ну, всього вам самого найкращого. Зустрінемося ще. Кавочку. За здоров'ячко.